Друзі мої, всім доброго ранку. А що, ти вже не здороваєшся?
Привет.
Да, і що треба сказати? Ото коли ви щось о, требуєте, вимагаєте від своїх дітей і чужих також, діти не повинні робити на ваш запит.
Вимагаєте.
Да, правильно?
Да.
Отак от. Що повинен сказати? Нічого не повинен сказати. Просто привітався. Ти можеш так кивнути, давай. Давай теж, слышиш, не вимагайте у дітей, давай, кивай. Боже, я, я просто, знаєте, от, народна вихователька, да? Є така народний вчитель, народна вчителька, вихователька. Друзі мої, ми ще знаходимося в славному, дуже гостинному місті Рівне. І зараз ми їдемо на суботній бранч. Ні, ще сніданок. А що в тебе в рюкзаку?
Зараз покажу.
Давай. Це дуже цікаво,
Албан.
У нього такий вигляд, наче там
що носять а, вісь, восьми, восьми, ві, як правильно?
Восьмирічні.
Восьмиріч, восьмирічні діти на сніданок, так. Ой, запікаю. <laughs> Чудово. Так, що ще?
Там у нього оружейний склад.
<laughs>
І ще один.
О, це револьвер.
My love is revolvers, my sex is a killer, do you wanna the hell?
Так, і
Це щось не те було, да? Це Мадонна така пісня. Так що там ще?
оце от і іздає звук.
Так.
Ні, ще, ще десь.
Прикинь, такі пістолети зробити для дітей.
І ще десь є.
Це було б дуже, а, як це, а, прибутково. От. Ми їдемо у ресторацію, куди? Хлібний?
Пекарня номер один.
Пекарня номер один. Ми їдемо хліб їсти. Ви на каналі Невгамовна Монро. Не, перекл... не, не, не перемикайтеся.
Е, стійте, в мене ще одна є.
Дякую Маріані за те, що вона колись випускала музику.
І ножик ще.
І що нож?
Да, є дерев'яний.
О, такий радужний.
Дерев'яний. Дерев'яний. І це все.
І це не все?
Да, все. Все.
Все? Така тривожна валізка.
Але вони не стріляють.
Нікому не кажи.
Да, до речі. Друзі мої, скоріш за все, Рівне ви знову не побачите. Ну так, прогулянка, можливо, буде, можливо, ні. До речі, завтра я ж можу вранці прогулятися. Я можу прокинутися у сьомій ранку і піти гуляти пустим а, містом.
Да-да-да. Місто.
О! Але навряд чи це. <laughs>
Давайте дивитися в очі правді.
Да, давайте дивитися, от я повністю згодна. Але зараз от я можу вам показати, це вулиця називається вулиця Степана Бандери, до речі, яка колись називалася Московська.
Степана Бандери.
Яблучки диви які. Це ж теж а, достопримечательность буде а, видатні історичні місця. От, будь ласочка, будинок. Що, ми вже приїхали? Так швидко.
Це
А, а оце парк Шевченка.
Це да. Центральний Шевченко.
Шевченка. А тільки центральний вход з вулиці, я знаю цю вулицю, Соборна. А, ну що, ми йдемо в пекарню номер один. І зараз, друзі мої, сподіваюсь, смачно поснідаємо. В Рівному, до речі, досить, ну, достатньо цікавих місць, де можна поїсти. Не, ну,
Перевір.
<laughs> так треба. Послухай, реально, ти можеш робити огляди сніданків, мукбанги. Дивись, як зручно. Поставив отак телефон.
Да.
Ну, поки що в тебе зріст, не чіпаємо. От, дозволяє. Тому що якщо ти вимахаєш, буде видно тільки вимахаєш. Коли ти вимахаєш, якщо ти ж це таке. От, тобі треба буде м, штатив брати, дивись. Дуже зручний зараз вік і зріст. Я тобі серйозно кажу? Mm-hmm. Дитячі канали теж монетизуються, да? Але вони будуть е, оформлені на маму або ж на тата. Мама буде отримувати монетизацію, да, і давати тобі гроші. Ну, мама буде е, вираховувати трошки на... Ти ж будеш оплачувати інтернет. Як не будеш? Треба інтернет, щоб заливати відоси на YouTube.
А, тогда буду.
Потім, дивись, електроенергія, тому що телефон о, треба буде о, підзаряджати. Правильно? Треба ж заховати, скільки ти будеш вкладати і скільки заробляти. І є чистий прибуток. Ти ж плануєш бізнес робити?
Да.
Так, друзі, ми дивимось меню. Пекарня номер один, Рівне, заснована в чотирнадцятому році.
І що вибрали? Молодець, хороший вибір.
І так, що є? Сніданок. О! Я буду сніданок від пекарні номер один. Хліб бородинський, смажене яйце, бекон, сальса, томати, салат. М. А, шакшука, боже, це так смачно. То з лососем, то з хамоном. Салати є.
Миша, тут є бургери.
М'ясні страви. Пасти. Бургери. Ой, що я зробила? Бургери, бур... От бургери, дивіться. Ти що будеш?
Ну, я ще не знаю.
Ой, і круасани. Боже, я хочу круасан.
Круасани, але це от. Але це бу... Але от.
А що, алкоголя нема?
Алкоголя нема. Вибач, Монро.
А, так, каву ми чекаємо вже десять хвилин.
Це російський, його збили наші. Ну, це дрон-розвідувач, тобто він літає, знімає, е, ну там, наприклад, передає інформацію координати, де знаходиться та чи інша ціль.
Ну, можливо, багато людей, але, ну, можна було швидше трошки.
А потім уже вони
Да? Але в нас дуже такий
координати.
Да, я дуже.
от серйозний діалог. Я навчаю молодь, як правильно користуватися функціоналом Інстаграму.
Координати це визначають, от,
Да?
Да.
пам'ятаєш, ми на глобусі є такі полосочки горизонтальні і вертикальні, меридіани і ширина.
Угу. З тебе за урок десять, ні, дев'ять євро. А, ні, зараз в доларах беруть всі.
Монро, я з тобою знімаю, а ти у мене вимагаєш гроші.
От оце, в залежності від того, яка точка координати, тоді воно показує.
Я тебе навчаю.
Координати вимірюються саме, ні, ні, меридіани це
Я тобі даю майстер-клас. Знаєш, скільки він коштує? Угу. Так, друзі, принесли наші напої. Кава з молоком в рожевій чашечці.
Еклер.
Еклер. Ми замовили маленькі. Ну, я не бачила, які там маленькі, великі розмір, але приперли, дивіться, які ж там великі. Якщо це маленькі. Смачний? Да? Слухай, контент добре продається, якщо е, щось кажеш таке м- не завжди позитивне і добре. Типу починаєш критикувати. Давайте я.
Якщо хочете спробувати, з вас лайк.
О, моя школа. Окей, вісім євро.
Ніякого вісім євро.
Обережно.
Він дуже смачний.
А оце от какао на звичайному молоці.
Угу.
Якщо теж хочете спробувати, підпишіться на канал.
Ти пригощаєш? Кава смачна, дуже смачна.
Не теж хочу. Да.
Могла би трохи гарячіше. Я можна а, скуштую?
Да, можна.
Да?
Тєн, як тобі еклер?
Еклер дуже смачний.
А ти знаєш, він не їсть еклери ніколи.
Смачний.
Він ні... Я ніколи не їв еклер.
Це перший раз.
Да? Загадуй бажання.
Да?
Тихо, яке бажання треба загадати?
Яке?
Не підказуй.
Какао. Какао собі. Какао собі до какао. Через десять років, коли тобі буде вже вісімнадцять, і ти вже можеш офіційно пити ем, напої, а я вже буду пити е, тільки мінеральну воду, ми, помі- ми поміняємося місцями. Тому що через десять років мені вже буде сто чотири, а тобі буде вісімнадцять, да? Ти ж вісім років тобі?
А, а чому сама будеш?
То есть, то есть вам зараз дев'яносто чотири?
Ну, тобі ж буде вісімнадцять, тобі вісімнадцять через десять років.
Мені вообще-то вісім.
Плюс десять. Ми зустрічаємося з тобою е, десь е, Я хотіла сказати в Австралії. Куди б ти хотів поїхати? Дивись, тобі вісімнадцять, і от тебе є можливість поїхати.
У Тернопіль.
Клас, прекрасний вибір.
Окей, ми зустрічаємося у Тернополі. Ні, ну реально, зустріч...
Ладно, я шучу.
Ми домовилися, через десять років ми зустрічаємося з тобою в Рівному.
Тернополь.
Ой, блін.
Китай.
Тернополі. Тернополі. От, і... А що ми робимо? А чому ми зустрічаємося?
Не знаю, ви п'єте алкоголь.
А чому ми зустрічаємося? А чому ми з тобою зустрічаємося?
П'ем алкоголь.
Ні, ну... м, Ой, слухай, знаєш, що п'ємо?
А? Квас?
Воду. Вона буде дуже цінна через десять років.
Епс.
Хоча, ви знаєте, ну... Я не можу сказати, що світ змінився за сорок років. Да, є а, якісь а, зміни такі суттєві, але цінності залишилися ті, які були. І це головне. Сім'я, підтримка, забота, увага. Забота – це турбота українською, правильно?
Турбота.
От так. Угу. Чесність. От ти обманюєш?
Чесність.
Жодного разу? Це добре. Я теж. Мені п'ятдесят п'ять. Все, друзі мої, підписуйтесь на канал, ми чекаємо нашу їжу. Чекаємо.
А зараз реклама.
Яку ви ще не замовили, але можете замовити. Всі активні посилання в інфобоксі.
Можна замовити через
Дякую. Принесли нашу їжу, о, десь ми чекали, ну, хвилин.
двадцять.
Да, можливо, трохи більше. Ну, виглядає все апетитно. В мене сніданок номер один.
У мене, у мене обід. Тому що я снідав вже.
Чудово. Поїхали, пробуємо.
Так. Ти, Монро.
Ні, ти.
Не ти.
Ну, це ж твій бургер. Я потім е, маленький шматочок відріжу.
Во. Вот вот така шпилька.
О. Вердикт.
Лайк, якщо хочете теж спробувати.
До речі, тобі принесли ще отакі от о, рукавички.
Ну, невеликий, невеликий.
Я з собою візьму. От, смачно?
Ага.
Да?
Угу.
Вот телятина, нібито це камінь.
Ніби камінь? А чого?
Я важко кусати.
Важко кусати?
Угу.
О, я ще круасан замовила, навіщо? Ну, візьму з собою.
У дорогу, як сказано.
сорок гривень. Слухайте, ну як можна було не замовити круасан з мигдалем за сорок гривень? Я ж привезу його з собою в Kyiv. Угу. А, ну що, друзі мої, ми заплатили за все вісімсот десять гривень. Це п'ять сніданків, три еклери, напої і круасан. Така домашня їжа. Трохи чекали, але ну, все готували при нас, якщо так сказати. Рекомендую, якщо будете в Рівному, обов'язково зайдіть хоча б на якусь випічку до пекарні номер один. Працює з сьомої тридцять у неділю з дев'ятої до двадцяти нуль нуль. Тобто вранці можна вже випити каву, з'їсти і сніданок, і щось, щось смачненьке, солоденьке, все свіже і пахне, от пахне прям аромат свіжої випічки. Дуже дякую, що провели зі мною, з нами цей час. Якщо вам сподобалося, то обов'язково залиште коментар, лайк. Що, ти йдеш?
Да, ми йдемо.
Іди сюди. І зараз, зараз е- заклик, заклик від мого співведучого. Давай, кицю.
Підписуйтесь на канал.
Дякую, підемо. А, як приємно. <laughs> Приємних вихідних. О, вже побачили мій холодник. Тобі сподобалось все?
Да, мені сподобалось.
І що зараз буде? Навіщо пістолет?
Ми поїдемо додому.
Чудовий контент, ми їдемо додому. <laughs> А, так, друзі мої, я запрошую вас на прогулянку полем, де я проводила дуже багато часу. От я зрозуміла, що хочу будинок, так от десь з видом на природу, щоб спереду, попереду не було ніяких будівель, тільки природа. Чітко формулюйте свої бажання. Я розумію, що зараз це якось звучить досить не, нереалістично з урахуванням війни, але ж війна ж закінчиться нашою перемогою. Ми знову почнемо Точніше, продовжуємо життя, як зараз продовжуємо, щось почнемо. Хоча багато хто на паузі, я зрозуміла. Я теж була на паузі і а, частина мого життя теж на паузі. Це складно прийняти, але ну так і є. Можна хорохоритися тут, знаєте, казати якісь мотивуючі, такі бодрящі е, слова, але всі ми живемо в стані тривоги і в стані такої вимушеної паузи. Це ненормально, але це так є. Підемо. Озеро зробили глибшим, от я не зрозуміла, чомусь якось менше води. Ну, чи мені так здається. І от тропінка, занурюємось в хащі. Хотіла показати вам захід сонця, але тучі, дощик накрапує. Я завжди заздрила блогерам, таким активним, балакучим, які завжди от в тонусі щось розповідати, швидко, енергійно. І в мене так не виходить. Хоча я можу теж себе налаштувати і якось так ну, спонукати. Боже, які сині тучі, дивіться. Хмари. Хмари, так, хмари ж це. Може, і тучі. Коли я тут останній раз ходила, трава була нижча. <laughs> Набагато нижче. Підемо, дійдемо до тієї будівлі, до сарайчику, біля якого я вела прямий етер. А що це за трава? Така височенька. О, тут щось відбувається. Це я так сіла на... На що я сіла? На що я можу так сісти? Ой, а от же ж ти. Ну, на щось сіла. Врожай, скоріш за все, вже зібрали горіхи, ще не дозріли. Ау! А от і ця будівля, цей, цей сарайчик. Оця от лавка, бембетля. Ого, який величезний куст. Боже, він був такий маленький, лисенький.
М-м-м. <laughs> А ні, ще є бурячки. Дивіться. Дари природи. Ой, ну краса, капуста. А це теж горіх, да? Горіх. М-м-м. Хочеться зірвати один на пам'ять, так і зроблю. Незважаючи на те, що він зелений, але хочу... А, давайте два. Привезу до Києва. М-м-м. Прийшла в тишу і чую дитячий плач. Да, плач, як дитина плаче. От красивий сухостій. Можна букети зробити, міксувати з осінніми квітами, яких зараз дуже-дуже багато. Вийшла. Вийшла, вийшла, вийшла. Погуляти і діти. О, Боже, я пам'ятаю, що ти йшла і все було навпростець видно. Зараз така величезна трава височенна. Чуєте? Залізниця. От навіщо я далі йду? <laughs> От, от куди я хочу вийти? А, може, треба додому? Киця, повертай додому. А, Боже, як красиво, дивіться. М-м-м. От по сценарію десь зараз повинні з'явитися якісь нові неочікувані герої або ж предмети. Так завжди буває в драматичних а, історіях.
Н Л О, як варіант. <laughs> Прибульці. Або ж, або ж, або ж. І гіпоп. <laughs> Ну, от так от, без якогось глибокого сенсу, просто прогулянка. Не знаю, куди я її а, определю, але, але в такі моменти хочеться просто мовчати. Знаєте, іноді, іноді внутрішній діалог трохи призупиняється. Це дуже допомагає врівноважити свій стан. Так дивишся на природу. Це може бути отаке от поле, дерева, ліс, а море, океан, водойом. Ну, все, що є природою, де не торкалася рука людини, просто ні про що не думаєш. Якось стає на час легше. Трошки, але стає. Дуже дякую і побачимося. А! Кандібобер, повернися. Я зараз чаю вип'ю. І в мене ж є круасан. М? А спочатку п'ять хвилин подихаю. Люблю.